Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, продовжуємо наші науки. Сьогодні дев'ята наука. Помолімося. Царю Небесний, Утішителю душі істини, і живе єси і вся ісполняє, сокровище благі і жизноподателю, прийди і вселися в не, і очисти на усяке скверне, і спаси блаже душі наша. Восьмій нашій науці, дорогі браття і сестри, ми розважали про прощення в Старому Завіті, покаяння і прощення. Ну і можна сказати, що такий вияв прощення, направду, розкаяне серце, жаль за гріхи, благання Господа Бога о прощення ми бачимо в Псальмі п'ятдесятому. Помилуй м'я, Боже, по велиці милости Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконніє моє. Так молиться псальмопівець Давид, цар, до Господа Бога. Визнає, що я в гріхах зачатий, в гріхах породила мене мати моя, але ти, добрий Бог, можеш мені простити. Ти маєш ту владу і силу прощати. Також, дорогі брати і сестри, ми з вами застановлялися, що Старий Завіт, священник, який приносив жертву в імені тої чи іншої людини, він оголошував, що той, за кого принесена жертва, не має на собі тягара гріха. Він не мав сили і влади прощати гріха. Він тільки оголошував: ота жертва ягняти, що ви принесли, то прощан, ви над, гріх над вами вже що не тяготить. Ну, тепер переходимо до Нового Завіту. Початок Євангелія від святого Євангелиста Марка.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого післанця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустелі, готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши в пустині і проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська і всі єрусалимляни, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали свої гріхи. Йоанн, одягнений був в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на своїх бедрах та їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Також євангелист Матей описує, і інші описують, як Ісус Христос говорив про покаяння, що саме Спаситель наш, на чому Він акцентував після того, як прийняв Ісус Христос хрещення з рук Йоанна Хрестителя у річці Йордані, пішов Він в пустелю, де перебував сорок днів і сорок ночей на пості. І відтак, як описує євангелист Матей, з того часу Ісус почав проповідувати і казати: «Покайтеся, бо Царство Небесне є близько». Отже, бачимо перші слова, які промовив у нас Спаситель Ісус Христос до народу. Це були слова «Покайтеся, бо Царство Боже є близько». Так можна людину довести до покаяння, до такого стану, де людина жаліє за свої гріхи. Але є ще один стан, дорогі браття і сестри, Де людина до кого має звертатися? Хто може і має владу і силу відпустити ті гріхи? Хто може заспокоїти її серце, яке втомлене, сумління, яке є неспокійне? І тому вся наука Ісуса Христа, Христос хотів нам показати свою любов, хотів нам показати радість навернення і покаяння. Без цього, дорогі браття і сестри, ми не зрозуміємо до кінця отої радості, якщо ми не відчуємо, не зрозуміємо, не усвідомимо собі цієї поважної науки. Як для Христа важливо є наше покаяння і наше навернення. Надзвичайно важливе. Чому? Бо так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, післав на землю, щоб кожен, хто живе і вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Уявіть собі, жертва Божого Сина на горі Голгофті видав себе за нас, взяв на себе наші гріхи беззаконня. І так як ми розважали слова пророка Ісаї, що його ранами ми були вилікувані. І тому Богові залежить на нашому покаянні, нашому наверненні. Чи Богові залежить на мені? Стільки мільярдів людей залежить. І властиво Христос, дорогі браття, говорив оцю вартість нашої людської душі, нашого вічного життя в Царстві Небесному. Що з того, коли людина здобуде цілий світ і занапастить свою душу? Що ми можемо дати за свою душу? І тому Христос говорив в своїх проповідях ту науку для того і наводив різні приклади, щоб ми усвідомили, зрозуміли і щоб ми Йому повірили, повірили Його святому Слову, Його науці. І тому в одній із своїх наук, як описує євангелист Матей, Христос говорить: Як ви думаєте, коли хтось має сто овець, і одна з них заблудила, чи він не покине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблукала. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоби загинув один із тих малих. Уявіть собі, дорогі мої брати і сестри, сто овець, або уявіть собі мільйони людей. І серед тих мільйонів одна душа іде в напрямку одному, в напрямку до пекла на вічну загибель. І Отець Небесний, а Він так переживає, Він так сумує, коли бачить ту душу, яка віддаляється від Нього, яка залишає Його і йде на вічну загибель. Ну, зрозумію, що то є важко зрозуміти нам людським розумом оту велику безмежну Божу любов до грішника. Завтра ми будемо розважати найкращий, де ми можемо зрозуміти тайну Божої любові і милосердя, це є завтрашня неділя блудного сина. Отець виходить на зустріч блудному синові, підносить його з колін, обнімає, дає чисту одежу, персень, радіє, веселить, веселиться і каже, заохочує всіх, радійте і веселіться. І тому ми, пам'ятаєте, ми одно, одно, в одній із наших наук говорили, що Ісуса осуджували, який Він є учитель, коли Він сідає з грішниками за стіл, коли серед його друзів вони бачили митарів, вони бачили розпусниць, які вели розпусне життя. І тут вони бачать, як вони йдуть за Ісусом. Не розуміли старозавітні фарисеї, старозавітні священники, не розуміли тої великої Божої любові. Не жертва милосердя хочу.
І на тій науці про одну за, за овечку, яка заблукала, коли пастух залишає дев'ятдесят дев'ять овець, він міг сказати, ну, так сталося. Так сталося, моя овечка заблукала, нічого тут такого страшного, це, на, це не є велика втрата. Адже дев'ятдесят дев'ять на місці. Ні, дорогі браття і сестри. Його мучить сумління. Він іде шукати. І є такий образок, може хтось з вас бачив, така та, та овечка, вона є над такою прірвою. І здається, ось-ось вона впаде в ту прірву і розіб'ється. І тут ми бачимо Ісуса, який подає руку тій овечці. Або інша овечка, коли є вже на раменах Ісуса. І тоді що? Всі радіють, тішаться, є більша радість за того, за тої одної овечки, яка заблукала і знайшли її, ніж за дев'ятдесят дев'ять праведників. Чому Ісус Христос це говорив? Для того, дорогі браття і сестри, щоб ми що? Щоб ми повірили Йому, щоб ми прислухалися до Його науки, щоб ми вірили в Його святе Слово. Ну і також Євангеліє від Йоанна, десятий розділ, де Ісус говорить, що Він є добрий пастир. Я добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій знає мене, я знаю Отця, і життя своє кладу за овець моїх. Ще інше я маю вівці, що не є з цієї кошари. Я їх мушу провести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. За це Отець мій мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь. Тож знову точилися суперечки між юдеями через ці слова. Численні з них мовили: невішений, він з глузду з'їхав, навіщо ви ще його слухаєте? Інші казали: то не навішеного слова. Чи навішений спроможений очі сліпим зрячим робити?
Так, бо Христос говорив про того доброго пастиря, який готовий віддати своє життя за своїх овець. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та залишає вівці, біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. То ми бачимо, які були розбіжності. Одні дійсно прислухалися слову Ісуса Христа, розважали над Ним, приймали Його глибоко до свого серця, до своєї душі і дійсно ставали на дорогу покаяння. Але були численні, як каже Євангелист Йоанн, численні з них, які казали: навіжений він, він з глузду їхав, кого ви слухаєте? На жаль, дорогі браття і сестри, не тільки тоді є так, так було, але так є сьогодні. Багато людей нехтують покаянням, нехтують тайною, яку Господь Бог нам залишив, тайною покаяння, тайною примирення нашої душі з Господом Богом. А Ісус Христос, Він дійсно показав нам і до нас ту велику любов. І коли людина просто деколи є несвідома того, вона має страх перед покаянням, особливо перед святою сповіддю, диявол, само собою, її відтягує і каже, що ти підеш перед священником, будеш визнавати йому гріхи, він має знати твоє життя, то стань краще, так, висповідайся в чистому полі, в своїй кімнаті, не треба тобі тої сакраментальної сповіді, покаяння. Дорогі мої, подивімося на Ісуса Христа. Довірся Йому, довірся Йому. Подивися на Його велику любов. На Нього плюють, дають хрест, прибувають до хреста, бичують, зневажають. А на першому місці кого Ісус Христос поставив? Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Кого поставив? Поставив тих, які найбільше потребують милосердя. Ті, які найбільше перебувають в темряві. Ото ми бачимо знову ту велику любов. Не проклинає їх, не нарікає, не бунтується, але лагідно своїми зболілими устами промовляє: Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять.
І тому, дорогі браття і сестри, Ісус Христос властиво дав ту владу після свого воскресіння із мертвих. Дав ту владу апостолам, а саме, і ще раз Ісус їм каже: мир вам, як мене послав Отець, так я вас послав. Це промовивши, духнув на них і каже їм: прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Євангеліє від Йоанна, двадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій стих. Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються. Отже, тут ми бачимо, дорогі браття і сестри, де Христос не тільки проповідував покаяння, розкаяне серце, та як старозавітній священник звільняв людей від тої тяготи гріхів, так? Так як старозавітній священик промовляв до народу, оголошував, що той, за кого принесена жертва, не має на собі тягара гріха, а тут Ісус Христос безпосередньо після Воскресіння з мертвих дає владу апостолам і каже: мир вам, як мене післав Отець, так і я посилаю вас. Промовивши це, дихнув на них і каже їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Отже, тут, дорогі браття і сестри, ми бачимо ясно і виразно науку Ісуса Христа, що апостоли отримали владу відпускати гріхи. Це є надзвичайно важливо. Це є таїнство. Звичайно, Церква Христова, яка отримала владу від свого засновника Ісуса Христа, впродовж віків, впродовж століть, були різні форми визнання гріхів, індивідуальна форма, ті, які приступали до спільноти, перед спільнотою визнавали свої гріхи. Але церква мала ту владу, дана їй від Господа Бога. Владу відпускати гріхи отримали апостоли, апостоли передали і єпископам, єпископи священникам, і це триває по сьогоднішній день. І тому ми сьогодні наближуємося, завтра будемо ще більше розважати, чи треба нам оті слова від священника, від єпископа, від папи, хто би це не був, від духовної особи, почути ті слова, які говорив Ісус Христос до грішників. Прощаються тобі твої гріхи. Чи варто мені не звертатися до духовної особи і сказати, мені Бог простить гріхи без священника. Я буду жаліти, щиро каятися, для мене цього вистачає. І тому про це питання ми вже будемо розважати з вами, дорогі браття і сестри, завтрашнього дня в святу неділю. Тому сьогодні ми зробили акцент важливість покаяння. Іоанн Христос проповідував покаяння. Я вас хрещу на покаяння. Ісус Христос, який розпочав свою науку після того, як повернувся з постелі після посту, покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Покайтеся, наверніться і вірте в Євангеліє. Христос закликав до покаяння. І на тих прикладах євангельських ми бачили, як Богові залежить на нашому покаянню, на, вашу, на нашому наверненню і на, наш, і на спасінні нашої душі. Ісус каже, що Він є добрий пастир, і Він ним є, який прийшов на землю, щоб шукати заблукану овечку, і коли знайде її, щоб запровадити додому Отця. Радість на небі є велика, Велике навернення одного грішника, вона більша радість, як радість з дев'ятдесят дев'ятьох праведників. Маємо повірити, що Бог любить нас, що Бог чекає на нас, що Ісус Христос завжди має відкрите серце, щоб нас прийняти. І ті слова святого Євангелиста Іоанна: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Це є дуже важливо. Христос установляє таїнство покаяння, чи як ми називаємо таїнство святої сповіді.